Це ранок вдома, і сьогодні ми з вами з 7:30 до 10 години, як і завжди, з понеділка по п'ятницю.
На вихідних пропонуємо вашій увазі найцікавіші сюжети за тиждень з 7:30 до 11 години.
Я чомусь впевнена, що в цю топ-добірку війде розповідь про фестиваль «Хоробрі міста», який відбувся нещодавно у Києві. Ukraїner знову придумав дещо надзвичайно цікаве. Зараз ви в цьому теж переконаєтесь.
Десятки фотографій тимчасово окупованих і вже деокупованих українських міст, книги, присвячені нашому сьогоденню, предмети, в яких ворог частіше за все залишає вибухівку, VR-екскурсія містами і селами, що пережили окупацію. Все це маленькі частинки фестивалю «Хоробрі міста».
Це справжній фестиваль, присвячений хоробрим містам, які досі знаходяться в окупації, які ми дуже чекаємо додому. Ми мали на меті підтримати тих людей, які досі знаходяться в окупації, і прокомунікувати з ними, що ми їх чекаємо, ми їх пам'ятаємо, ми дуже переживаємо і вболіваємо за їх повернення. І нам здавалося, що недостатньо просто це випустити якимось матеріалом чи статтею, а треба прям дуже емоційно і дуже ностальгійно до них доторкнутися. Бо кожне місто хоробре, воно тримається і буде триматися, і ми чекаємо його додому.
Фестиваль «Хоробрі міста» – це продовження одноіменної серії коротких відео про міста, які, навіть знаходячись в окупації, продовжують чинити опір ворогу і прискорювати своє звільнення. Автори цих відео – проєкт «Ukraїner», який разом з фондом «Повернись живим» перетворив інтернет-історію на великий фестиваль.
Після повномасштабного вторгнення ми перекваліфікувалися і стали більш репортажистами та фіксаторами злочинів та фіксаторами, що відбувається на деокупованих територіях. І так ми почали вже фантазувати на цю тему, шукати кошти, розширювати її до такого масштабу, як ви бачите зараз.
Головна ідея хоробрих міст – повернення тимчасово окупованих територій та інтеграція їх мешканців в українське суспільство. Участь у фестивалі взяли десятки людей, яким не байдуже майбутнє міст і сіл, що вже повернулись додому, і тих, яким ще належить це зробити.
Подія дуже хороша, нагадати нам багато речей, які ми повинні пам'ятати кожну секунду і бути вдячними за це і нашим ЗСУ воїнам. Я висновки, які зробила, особливо про розмінування, що 90% насправді, що мінують, це дитячі іграшки.
Всіх учасників і організаторів фестивалю "Хоробрі міста" цього вечора об'єднала одна мета – великий збір на 10 мільйонів гривень. Кошти з кожного проданого квитка, сувеніру, книги чи навіть горнятка кави в межах фестивалю будуть спрямовані на розмінування деокупованих територій.
10 мільйонів будуть спрямовані конкретно на закупівлю пікапів і обладнання для саперних груп. Тобто це фізично те, з чим іде сапер, який робить дороги, який розміновує першочергову інфраструктуру, зайшовши в деокуповане місто чи село. Збір загалом на саперів не такий популярний, як може бути там, не знаю, там на FPV, як казав Тарас, ще на щось, бо там люди всі бачать і все розуміють, а тут треба ще багато пояснювати. Але кожен той сапер, який буде більше шансів мати дійсно повернутися живим, здоровим, воно того вартує.
Ще однією великою частиною фестивалю став благодійний концерт. На сцені хоробрих міст виступили сучасні українські виконавці Лілу 45, Саша Чемеров і репер Отой. Кожен з них присвятив пісню певному хороброму місту.
Місто машина, що зветься Донецьком, і я тут живу. Тихо думками люблю Україну, але щоби жити, то поки мовчу. Я робітник, місто машина, що зветься Донецьком, і я тут живу. В фіналі ми точно частина країни, де прапор і кров переможуть війну.
Нам важливо нагадувати постійно кожному українцю, який, наприклад, не родом звідти, так, і не часто згадує те місто, варто нагадувати, варто дарити тепло ностальгії тим, хто родом звідти. Варто показувати, що ми всі єдині і скоро прийдемо додому тим, хто там перебуває і чекає нас. Тому, я думаю, ця історія, вона максимально доречна.
Також у межах концерту відбувся благодійний аукціон. Лоти для нього надали самі виконавці. Найдорожчі і пам'ятні речі вони вирішили перетворити на практичну допомогу саперам.
Продано! Дайте оплески Андрію, будь ласка!
За один день на фестивалі "Хоробрі міста" зібрали понад мільйон гривень, але мета у 10 мільйонів ще не досягнута. Проєкт Ukraїner і фонд "Повернись живим" вирішили продовжити збір до грудня. Дізнатись подробиці і зробити внесок можна на офіційних сторінках проєкту в соцмережах.